Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Давно з вами не бачились. І сьогодні хочу подивитися найближчі 7-10 днів, як для вас відіграються, на що вам там розраховувати, що вас чекає. Дівчатка, не забувайте підписуватись та приходити на особисті перегляди, на особисті розклади. Загадайте себе, можливо, ще когось. Подумайте про себе. І зараз ми так трошки зробимо вам такий експрес для гарного настрою. Можете в коментарях написати, на яку тему подивитись, що вам треба глянути. Да? Приходьте на чистки, на захист діток також дивлюсь. 7-10 днів. Давайте, обирайте. Одинички, кудись ви зберетесь. Ви зберетесь, і тут такий момент, що з кимось або сварка буде, або якийсь такий момент непорозумінь, коли вам захочеться комусь там щось висказати, когось на місце поставити, хтось почне шукати у вас недоліки. Ну, це швидко закінчиться, закінчиться миром, об'єднанням заради якоїсь мети. Що в коханні вас чекає в найближчі 7-10 днів? Успіх. Знаєте, який момент? У вас піде якесь спілкування нове, але тільки спілкування. Тут якась проблема йде з минулого. Або колишнє об'явиться, або от вам здасться, що людина дуже сильно схожа на цього колишнього. Ну, таке, нічого приємного. Такий тиждень, знаєте, хлопоти, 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 кудись біжу, щось хочу вирішити, але чи треба воно мені? Так, тут ми, дивіться, тут двоєчки, дуже треба бути обережними з грошима, з майном і з плануванням якихось переміщень. Чому? Тому що можливий обман. Можливий обман. Або ви заплануєте поїздку до когось, вона може не здійснитись. Так, тут показує вплив по минулому на ваші стосунки. Знову показує колесницю, що ви хочете щось змінити. От як воно зірветься, знаєте. Не переймайтесь, не переживайте.
Третій варіант. Романтичне знайомство. Ви розцвіте, розквітнете, бажання, поява чоловіка і кохання. Але потім почнеться гра. Знаєте, активність, а потім ні. Ну нічого. Тут гарна перспектива стосунків для трієчок. І як нових, і як появи людини, яку ви вже знаєте.